Ha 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 ha.
My friends all fall so easily.
Pussies. Called the first one savage mode, my mood, that's what it was. twenty sixteen, we was running around, beating niggas up in the club.
Друзі, всім привіт! Я вас вітаю, вітаю на своєму каналі і вітаю вас тим, що ви нарешті дочекалися реакції від мене на ATEEZ, бо я дуже розлінився, як ви могли це помітити. Я зараз відкопую старі коментарі, які ви залишали, і потрохи набираю обертів, повертаюся, буду робити на всі ваші треки, які ви мені рекомендували, реакції. Тому вибачайте ще раз, давайте перейдемо до ATEEZ, нарешті вже в ресурс повернемося. А, з приводу групи ATEEZ, я з нею не знайомий ще. А, проте це той самий продакшн кей к'ю Entertainment. Ось ми вже з ним знайом, знайомі, ми вже бачили продакшени від нього. Декілька робот, може навіть не декілька, там пару десятків вже напевно. А, південно-корейський кей-поп гурт, хто не знає, створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Складається він з вісьми учасників: Хонджун, Синхва, Юнхо, Йосан, Сан, Мінгі, Уйон та, та Чонхо. Ось. Тому давайте будемо переходити, давати окрему оцінку треку кліпу. Ну, ви все по стандарту, ви, в принципі, знаєте, як це працює в нас на каналі. І хочу дяку-, подякувати кожному з вас, хто залишав коментарі, залишав вподобайки, хто підписувався на канал, тому що саме через вас я вже маю двісті підписників, ви мені їх добили, я вас просив про це, тому дякую вам ще раз. Це, це, це вся ваша заслуга, віддаю должне. А, все, нема чого додати, ви, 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 ви просто... Люблю вас так само, як Хьонджина, чесно. Все, полетіли тоді слухати, дивитися. Три роки кліпу вже. Майже. Морська тематика якась. А, до речі, ви помітили, що дуже часто в кей-попі використовують якусь е, міфічну морську тематику. Ось я насправді вже помітив, декілька треків е, потраплялося мені е, саме з морською тематикою.
빛이 되어줘 Oh no, 모든 것이 말라가네 yeah.
We are trying but we lose emotion. 점점 위로감에 익숙해져가 밤이 들어가네 묶여버린 자유 속에.
Мені прямо з самого початку сподобалося це от приспів. HALAZIA. Да, я знаю, що в мене вокальні навички просто повний треш, але мені сподобалось.
내 안에 작은 fantasy. Oh HALAZIA HALAZIA HALAZIA. 듣고 싶어 난 사랑의 숨소리를 알고 싶어 난.
Друзі, знаєте що? Знаєте, що я щойно зрозумів? Що коли Сандра була тут, ми записували реакцію, ми, ми записували на цей трек вже реакцію на цей кліп. Тому... Тому гарного вам перегляду, я роблю перехід такий, я забув про це.
이대로 괜찮았지. 소리를 끈 작은 파랑새야 속삭임이 들려오는구나.
Яка комп'ютерна графіка.
시작되는 깊은 울림 세상을 뒤집을 목소리.
Красивий, красивий. Е, локація з Муфаси і Сарабі з Слонового кладбища.
Мгм. <laughs>
Там, де були ці е, гієни.
Це ж, да, там, то вже Сімба.
А, ну Сімба, окей. Сімба. Оце добре.
차가운 이 세상을 물들여 빛이 되어줘.
А от до цього читав не той чел з ігри Кальмара, репер з фіолетовим волоссям.
Ні.
Він не тут знаходиться?
Взагалі.
Ну вибачайте, ну дайте хоч запитаю, бо буду думати, що то він потім.
거울 속 비친 넌 누구인가? Who are you? 기대 안에 기대 이 길에 뒤에 시대와 미래 사이에 난 어디 있을까? 듣고 싶어 난 사랑의 숨소리를 알고 싶어 난 이대로 괜찮은지.
Давай, червона крапочка.
소리를 끈 작은 파랑새야 속삭임이 들려오는구나. 시작되는 깊은 울림 세상을 뒤집을 목소리.
Ну гарний, гарний. Він головний?
이 순간에도 한없이 차가운 이 세상을 물들여 빛이 되어줘 halazia. 두려움에 가린 진실 피어나 저 위로 선명히 저 위로.
Що вони тащать?
침묵 같은 것인가 그 목을 위한 어둠 속인가 한 가지 소원 들어주신다면 빛을 주실까 차가운 절망 대신.
Чекай, це вони, типу, місяць тащать в пещеру чи що?
Я не знаю.
А що це за шар вообще? Ну, щось явно дозначить, бо у них відсилки летять тільки так із пулемета.
М.
Да, це місяць. Вау.
Вау.
А, давай далі подивимось. Початок фільму одразу після пісні.
<laughs>
Ну це ж місяць був, правильно?
Ми не знаємо.
Підкажіть, будь ласка. Окей.
Вау. <laughs> Вау. <laughs> Окей.
О, ну мені сподобалося. Мені дуже часто щось приспіви в кей-попі нагадують якісь пісні, але я не розумію, що саме.
Який стиль кей-поп?
Халазія. Ну, звідки воно? Ладно, окей, е- звучання саме, не самі слова, а звучання.
Придумали.
Е- мені сподобався трек, е- мені сподобався кліп, була хореографія, але мені більше сподобалась навіть саме тут не хореографія, а локації. І дійсно якісь такі моторошні локації були. Е, прикольно, атмосферно. Ну, за трек. Мені при... приспів більше всього сподобався. І Червона шапочка дуже гарний, до речі. Я, я, я не з тих, але все ж таки признаю, гарний, гарний.
<laughs>
Як його звати?
Я не знаю, я...
Хьонджин два?
Ага.
Я за кліп поставлю... Ладно, кажи потім, я ще подумаю.
<laughs> Що думаєш, да? А, дуже класний кліп і трек також. А, мені насправді, але мені тут дуже сподобалася хореографія.
Підтверджую.
Вона тут дуже, ну, с, да, і, ну, такі, ну, важкі рухи достатньо, але вони настільки гарно, ну, їх станцювали, що я така дивлюся і просто, oh my God, як ви це робите?
Насичено. Підтверджую. Підтверджую.
Це було дуже класно. А ще в моменті, на жаль, я не знаю, як звати учасників. А, я, я виправлюся. <laughs> І в моменті мені якийсь учасник нагадав голос Фелікса в якомусь моменті із Stray Kids, і я така думаю, тут а що Фелікс, а потім показують цього учасника, і я така, ну, симпатичний, симпатичний.
Я, я взагалі не вмію відрізняти поки що по голосам, бо я мало слухав кей-поп, але єдине, кого я можу відрізнити, це Хьонджин, коли читає реп саме.
<laughs> По зовнішності ще ні, да?
Ні, вже можу, вже можу.
Уже можеш, добре. Загалом, кліп класний, тому десять, трек теж дуже класний, тому десять. І хореографію я теж оцінила, тому там теж буде десять.
Ого, в тебе вже три оцінки. Е, добре, мені трек сподобався. Е, я поставлю йому дев'ять з десяти, бо я чув... Е, ну, є треки, треки, які мені більше подобаються. Всі вже знають, що це Walking on Water і Thunder Rose від Stray Kids, але кліп тут десять. десять кліп, дев'ять е, трек, чисто через те, що я чув вже, що мені більше подобається.
Угу. Хорошо.
Ось так. Тому е, лайк, підписка, коментар і в коментарі пишіть, кого ще послухати.
Так, і, до речі, поясніть нам, будь ласка, це була, це був місяць чи просто якась куля?
Да, що це вообще за куля була?
Можливо, де ви знаєте. То на...
Ну, мені здається, що це місяць був, але або якась перегорівша, типу, як планета.
Ну, будь ласка, напишіть.
Ну, просто, просто цікаво, тому що може бути якась відсилка на щось.
Можливо.
Тому всім гарного вечора, дня, ранку, обіду, ужину, завтраку. До побачення.
Па-па-па-па.
Ha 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 ha. Pussies. Called the first one savage mode, my mood, that's what it was. twenty sixteen, we was running around, beating niggas up in the club.